Привіт, малята! Я радий зустрічі з вами. Мене звати Світлофор Маргайлик. Сьогодні пограємо в гру "Так чи ні" та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи правильно роблять діти, чи ні. Починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Ні, дорогу переходити треба тільки на зелений сигнал світлофора. Ні на що я не звертаю, біля дороги з м'ячем пограю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь. Так чи ні? Звісно ж, ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звісно, так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно ж, ні. Підморгнув мені зелений. Я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно ж, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Звісно ж, ні. Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте, ніколи їх не забувайте.